Брати, сестри, я хотів би сказати, слава Ісусу Христу! Ми сьогодні всі на цьому місці прийшли, ви знаєте, ми сьогодні готувалися. Ми зайшли в цей дім Божий, і ми бачимо, що незвичайне служіння. Посеред залу, посеред сцени стоїть маленька Голгофа. І ви знаєте, ці дні вони були непростими, хтось приходив, хтось не приходив, але я думаю, що всі ми готувалися. І ви знаєте, одне бажання нас всіх на цьому місці, правда, прийти перед Боже лице, щоб прославити Його, і щоб перед Божим лицем стати такими, якими ми є, слава Господу. Ми будемо звертатися до Слова Божого, ми настроїмо свій слух на Слово Боже, ви знаєте, щоб нам бути мудрими, щоб нам стати під зразок Слова Божого, під еталон Слова Божого, щоб нам порівняти своє життя з тим, що там написано. Муж Божий пише, що Слово Боже, воно, ви знаєте, богонатхненне, і воно корисне для пізнання, для виростання, для того, щоб побачити себе, щоб, можливо, осудити себе, щоб не бути осудженими зі світу. Я буду читати місце, хотілося б більше прочитати, яке є записане в Євангелії від Луки, 7 розділ, із першого віршика. Прочитаю 10 віршів, відому нам подію, але хотів би, друзі, щоб ми так по-особливому звернули увагу на ці вірші, які я буду читати. Може, ми їх читали десятки разів, але я хотів би, щоб ми так задумалися над тим, що трапилося. Коли він скінчив усі ці слова свої до народу, який слухав його, він ввійшов у Капернаум. В одного сотника слуга, який був йому дорогий, захворів і був при смерті. Коли він почув про Ісуса, то послав до нього старійшин юдейських просити його, щоби прийшов і зцілив слугу його. І як вони прийшли до Ісуса, то ревно благали його, кажучи: «Він достойний, щоб ти вчинив йому це, бо він любить народ наш і побудував нам синагогу». Ісус пішов з ними. І коли він був уже недалеко від дому, сотник послав до нього друзів сказати йому: «Господи, не трудися, бо я недостойний, щоби ти увійшов під дах мій. Тому і себе самого не вважаю я гідним, щоби прийти до тебе. Але скажи слово, і видужає слуга мій. Бо і я чоловік підвладний, і також маю під собою воїнів. І скажу одному йди, і він йде, А другому прийди, і він приходить. А слузі зроби, і він робить. Коли Ісус почув ці слова, то здивувався йому і, обернувшись до народу, який слідував за ним, сказав: «Кажу вам, що я не знайшов такої великої віри навіть в Ізраїлі». А коли посланці вернулись додому, то знайшли, що хворий слуга видужав. Слава Господу! Досить відоме нам місце, правда? І ми його не один раз читали, друзі. Але я хочу, щоб Господь нам по-особливому його сьогодні відкрив. Ви знаєте, я так роздумував багато над цим місцем. І багато це місце для мене дало. І продовжую роздумувати. Ви знаєте, перше, що кидається в очі, друзі, це мотивація цього римського офіцера. Це був сотник, який мав під собою сотню воїнів. Це була, ви знаєте, людина непроста. Мало того, що це був римський громадянин, це була впливова людина, яка мала маєтки, яка мала слух. І ви знаєте, мотивація, з якою він посилає до Ісуса людей. Якщо ми зауважили, слуга цього чоловіка був дуже хворий. І написано слуга, якого він дуже любив. Ви знаєте, просто так послати до юдея, правда, до того, кого всі називають раві, учитель, Месія, послати посланців, ви знаєте, не втративши своєї, можливо, репутації. Можливо, низько впасти в очах таких самих римських громадян, як він, заради якогось слуги. І ви знаєте, цей чоловік, написано, що він посилає старійшин Ізраїля. Чуєте? Він посилає не фарисеїв, не знавців закону, не священників, не когось з багатих людей, а він посилає старійшин Ізраїля. Якщо ми знаємо, хто такі старійшини Ізраїлеві, це, можна сказати, голови родів. Люди вельми шановані усього народа. Це були люди, які складали, можливо, таку іншу, другу владу в Ізраїлі. І з такими людьми цей чоловік товаришував. Я до цього вернуся пізніше, але хочу звернути увагу на інше. Друге, що сьогодні кидається в очі з цієї історії, це те, що, ви знаєте, характеристику, яку дають ці люди про себе, і характеристику, яку дає цей чоловік сам про себе. Я так провів паралель в нашому житті. А як є в нас?
Приходять ці люди і кажуть: Ісус, цей чоловік достойний, щоби ти ввійшов до нього під дах. Ми знаємо, що війти під дах до язичника в юдеїв рахувалося нечистим. Це означало осквернитися. Який би той багатий чоловік не був, це означало, щоби, ви знаєте, піддати себе на осуд тим людям, які шукали, щоби тебе зловити на будь-чому маленькому. Але ці старішини приходять і кажуть, він любить наш народ. Він нам синагогу побудував. Друзі, а якщо побудував синагогу, значить він полюбив Бога Ізраїлевого. Це ще більше, якщо, будучи римським громадянином, і в Римській імперії ми знаємо, скільки було різних богів, а цей чоловік будує синагогу для Бога Ізраїля. І вони кажуть, він достойний, щоби ти війшов під дах його. І написано, Ісус іде за ними, і коли вже був близько додому, посилає Ісус вкотре кого? Написано, друзів своїх, однодумців своїх. Уявіть собі, що ці люди всі були в домі цього сотника, бо там захворів слуга. І приходять ці друзі і кажуть, передають слова, характеристику, яку характеризує цей сотник сам себе. Бо і я не вважав себе за достойного прийти сам перед твоє лице. Я недостойний. Свідоцтво про самого себе. Я недостойний, Господи. А люди кругом кажуть, він достойний. Чи сьогодні так в нашому житті буває порівняти наше життя, щоби про мене люди сказали, він достойний, це віруюча людина. А я в серці своєму маю правильне положення і кажу, Господи, я недостойний. І наводить приклад віри своєї, великої віри. І він порівнює, я людина, яка маю владу. І мене слухають, і виконують, і служать мені. І не дивлячись на те все, він впокоряється перед Божим лицем. І ви знаєте, цей сотник, він досить Ісуса здивував. Людина не з народу Ізраїля, язичницький чоловік, який прийшов, фактично окупант в Ізраїль, який був серед тих, хто силою тримав народ Ізраїля, ви знаєте, в рабстві. І він сьогодні Такий поступок робить, такі слова говорить. І він повертається до тих, що йшли за ним, і каже такі слова: навіть серед Ізраїля я не знайшов такої великої віри. Ісус охарактеризував його як глибоко віруючого, богобійного чоловіка. Слава Господу! Серед Ізраїля, серед якого Господь, серед якого закон, серед якого пророки і чудеса всі. Ісус не знаходить такої віри, як в цього язичника. Що зробило його таким, друзі? Я думаю, що цей чоловік почав слухати і читати Слово Боже. Я не знаю, що це було. Може, це п'ятикнижжя Мойсея, може, це якісь пророки, може, він щось побачив в Ізраїлі, те, що він не бачив у Римі, але він починає товаришувати з старішинами юдейськими. Він окружає себе людьми, які шановані в народі ізраїльському. Може, це комусь не подобалося, але він окружає себе тими людьми. Він починає вникати в закон Божий, і як результат він будує синагогу. І він написано свідоцтво про нього, що він любить народ Ізраїля. Скажіть, про кого так часто написано з римських громадян? Він любить народ Ізраїля. Читаю ще одне місце, яке є записане Матвія, це буде 13 розділ. На що звертає увагу Ісус? 10-й віршик. «І підійшли учні і запитали його, чому ти говориш до них притчами? Тоді він пояснив їм, тому що вам дано знати таємниці Царства Небесного, а їм же не дано. Бо хто має, тому дасться і примножиться, а хто не має, в того і відніметься те, що має. Я тому говорю їм притчами, бо вони, дивлячись, не бачать, слухаючи, не чують і не розуміють. І збувається над ними пророцтво Ісаї, яке говорить, слухом почуєте та не зрозумієте. Очима дивитися будете та не побачите, бо затверділе серце народу цього, і вони вухами туго чують. І очі свої заплющили, щоби не побачити очима, і не почути вухами, і не зрозуміти серцем, і не навернутися, щоби я їх зцілив. Ваші ж очі блажені, тому що бачать, і вуха ваші, тому що чують. Бо по правді кажу вам, що багато пророків і праведників бажали Бачити те, що ви бачите і не бачили, та чути те, що ви чуєте і не чули. Слава Богу! Бо вам дано зрозуміти таємниці Царства Божого. Незалежно від статусу, друзі, Господь робить серце здатне розуміти Слово Боже. Бог робить серце здатне розуміти глибини премудрості вічного Бога живого. Не дивлячись на обрізання букви на тілі. Можна було б сказати: Господи, то ж ми юдеї. То ж ми юдеї. Але чомусь Бог відкривається язичнику. Чомусь Бог нам сьогодні з вами відкрився, і ми є на цьому місці, і ми є з народа язичського. Може, одиниці хто похвалиться і скаже, що він з якогось там коліна Ізраїля. Але я не думаю. Всі ми прийшли в цей дім молитви. Кожен маючи різну долю, різне життя, різний характер, різні сім'ї. Але всіх нас споріднив Господь Ісус наш Христос кров'ю своєю. Слава Господу! І відкрився нам як Бог спасаючий. І це як приклад оцей сотник, ви знаєте, римського війська. Про народ же говорить він притчами. Чому? Тому що очі їхні зважнілі і не бачать. Вуха стали тяжкими, щоби чути основне в законі. Основне в тому, що Бог хотів донести сотнями років до серця людини. Взяли другорядне, а головне відкинули. А до учнів своїх каже, вам же дано зрозуміти таємниці Царства Божого. Коли ми говоримо про віру цього чоловіка, хочеться сказати ще про Авраама. Ми всі знаємо, що Господь називає, ви знаєте, Авраама, можна сказати, батьком всіх віруючих. Тобто батьком кожного з нас. І коли Господь сказав, що буде твоє потомство, як зорі небесні, або як пісок морський, ви знаєте, ми так всі розуміємо, що Він не говорив про коліна 12 цих колін Ізраїля. Народ дуже сильно умножився, особливо в Єгипті. І пізніше історію цього народу ми знаємо. Але не про таке потомство говорив Господь Аврааму. І вже коли ми читаємо Павла, ви знаєте, взяти Римлян 3 розділ, 25-й віршик, вірніше, другий розділ. Обрізання корисне, коли виконуєш закон. Коли ж ти порушник закону, твоє обрізання стало необрізанням. Отож, коли необрізаний зберігає постанови закону, то чи не зарахується необрізання його за обрізання? І чи необрізаний по природі, виконуючи закон, не осудить тебе, порушника закону, з писанням і з обрізанням? Бо не той юдей, хто ним є назовні, і не те обрізання, що назовні на тілі, але той юдей, хто в душі такий. І те обрізання, яке в серці за духом, а не за буквою. Тому похвала не від людей, а від Бога. Слава Господу! Яке розуміння сьогодні має Господь сьогодні про цього сотника, про кожного з нас? Як він дивився на народ ізраїльський? З однієї сторони шкода, бо розпорошені, як вівці без пастира, які блукають по полях, по горах, які, ви знаєте, втратили оцю важливість, яку вони мали. Коли Господь сказав, що не буде такого народа, бо ти народ, який не іменується серед народів під сонцем. Ти є народ, вибраний Богом. Ти є той, з ким Господь мав справу. І скажіть, якому народі Бог проявив стільки чудес, як в ізраїльському народі? В якому народі було вбито стільки пророків, як в ізраїльському народі? І люди стали глухі і сліпі. Але Господь сьогодні відкриває очі і вуха тим, які не мають на тілі обрізання. І вони починають бачити і чути те потаємне, заховане, що сьогодні Господь написав в Слові Своєму. Це про нас з вами сьогодні так само, друзі. Ми читаємо і розуміємо. Ми дивимося і ми бачимо те, що не бачать інші. Скажіть, чи це наша заслуга? Зовсім. Слава Господу, який відкрив нам розум до розуміння Писання Духом Своїм Святим. Хай Господь нас благословить кожного на цьому місці, щоб перед тим, як ми будемо сьогодні учасниками, щоб ми своє серце відкрили, щоб Бог міг мати в ньому вечерю. Не образно ось по тілу тут, але духом в серці нашому. Щоб він подивився на серце наше і побачив віру, як в житті цього сотника, який, нехтуючи усе, Як апостол Павло колись писав, все рахую за сміття. Ради кого? Ради Господа. Слава Богу. Цей чоловік, маючи велику посаду, маючи, може, гарне положення, маючи достатки, чого б ще хотіла душа, здавалося би, в той час. Але він це все ставить у сторону. І подивіться, віра його мотивує робити великі речі, яким дивуються навіть самі юдеї, не тільки Ісус. Слуга, який, можливо, не вартий, він в серці цього чоловіка досить важливим стає. Може, сотні таких слуг було в своїх панів, але цей слуга, він захворів. І що робить цей чоловік? Він просить Ісуса, щоб оздоровив цього слугу. Він робить справу віри. Чому? Тому що він любить. Тому що, не знаючи, можливо, ви знаєте того, що знали юдеї, не маючи обрізання на тілі, він мав обрізання серця Духом Божим. Слава Господу! Хай Бог нас кожного благословить. Я думаю, для нас це місце, воно багато чого навчає і відкриває. Чи ми сьогодні, будучи віруючими людьми, поступаємо подібно, як цей язичник-сотник, а повинні би? Тому що Господь Духом Святим відкрився нам. Тому що Він прикликав нас у славу свою. Тому що Він називає нас церквою своєю. І ви знаєте, переглядаючи себе, як приклад цього місця, цього сотника, не завжди себе знаходиш, щоб поступав так, як цей чоловік, правда? І часом далеко нам ще до таких людей. А хтось каже, та то римський сотник, та то язичник, та то він такий. Сьогодні і про нас так говорять. Але життя і діла повинні свідкувати про інше. Повинні свідкувати про любов Христову. Щоби в нас не було навпаки, так як з цим сотником. В сотника люди казали, він достойний. А сам сотник казав, я недостойний. Хіба в нас так є? Часто в нас є, ми кажемо, ну ми ж достойні. А люди кажуть, він недостойний. Або вона. Чому так? Хай нас Бог всіх, друзі, благословить. Я для цього це прочитав в першу чергу для себе, щоб ми сьогодні переглянули серце своє. Я вже говорив і ще раз буду казати, кожен з нас, коли ми будемо простягувати руку до тіла Господнього, або брати в руку чашу, де є кров Христова, ви знаєте, ми не видимо для наших очей, ми стаємо на ваги.
Бо так пише апостол Павло, нехай випробовує себе людина, і так нехай від тіла їсть, і з чаші нехай п'є. А Господу хай за все буде слава. Амінь. Ми помолимося.